Володимир Зеленський зараз в Угорщині. Сьогодні він прибув на саміт Європейської політичної спільноти. Як там будуть розвиватися події, про що будуть домовлятися?
Трамп, він як сніг на Новий рік. Е,
Ну, сніг на Новий рік – це добре. Це, це казка і чудо.
ну, такий, то, то, такий сніг, коли, знаєте, комунальні служби кажуть, що ми, ми не очікували. Ми не очікували.
А, коли зима прийшла неочікувано першого грудня.
Тобто були, та, були всі... Е, зараз всі знаходяться, м'яко кажучи, в такому шоці. Чому в шоці? Тому що о, розуміння подальших кроків, вони відсутні. Більше того, ти не можеш ніяким чином підготуватися, тому що ти не розумієш, якому він буде гуморі, в якому від нього дуже велика кількість процесів наразі залежить. В якому ти будеш гуморі, яким, які твої подальші дії, плани. І зараз є велика ймовірність, що європейські лідери, вони почнуть е- робити такий забіг по різноманітних чобітках, обувних магазинах для того, щоб швиденько перевзуватися, так, перевзуватися і казати, що і Трампу ми раді, і е, з Росією, в принципі, ніхто не, не бив горщики, то непорозуміння, скоріш за все.
Перевзуватись?
І будуть намагатися е, тримати статус-кво тоді, коли вже його тримати можна і не тримати. А, виходячи з розкладів, зараз у нас випадає карта страшного суду. Якщо ми дивимося саме на цей саміт, чи як він там називається, карта страшного суду, зміна планів і намагання дуже зважено, зважено, зважено підійти на перебудову цих планів для того, щоб розуміти, в якому напрямку Русі е- рухатися далі і які можуть бути наслідки. Тобто зараз вони, знаєте, як, е- як колектив, де генерального директора змінили, поставили нового директора, і всі роблять таку п'ятихвилинку для того, щоб розуміти, що, що, що необхідно робити. А робити будуть, насправді, в нас спирання на попередній досвід, будуть підлаштовуватися під ті процеси, котрі будуть відбуватися. Хтось буде зустрічати його з хлібом, з солью, хтось буде зустрічати і пригадувати, які в них були гарні стосунки в минулому. І кожен буде, знову ж таки, з європейських представників намагатися отримати не, не про Україну, про зиск. Про зиск, про користь, не про Україну.
Зеленський з цього саміту задоволений поїде?
М-м.
Ні. Ви, ви розумієте, він буде, знаєте, коли розклад випадає не дуже гарний, а ти робиш розклад для своєї знайомої чи знайомого і намагаєшся якось підтримати. От Зеленського випадає так само, тобто він буде незадоволений, але він буде намагатися, знаєте, як е- нас поки що не здали. <laughs> Поки що. Нас поки що не підставили.
<laughs> Денег нет, но вы держитесь, як казав один.
Там навіть не так. Тобто питання в тому, що гроші є, ресурси є. Але зараз в Європа стала в ту позицію, що ці ресурси в найближчому майбутньому можуть знадобитися їй самій.
Угу.
І дуже зважено будуть надавати ту допомогу і підтримку.
Ну, загалом підтримка буде?
Підтримка буде, але знову ж таки дуже-дуже-дуже обережна, тому що хочуть бути як покірне теля. Але е, ліпше навіть не покірне теля, це гонитва за двома зайцями.
Анонсував президент, що будуть зміни послів України. З якою метою планують їх змінити? Я так зрозуміла, що не одного будуть міняти. Чому? Навіщо?
З розкладом взагалі випадає момент е, вежі. Я думаю, що зараз дуже неспокійний час настав в Міністерстві закордонних справ, страв, е, бо там випадає момент перевернутої карти миру, випадає карта страшного суду, тобто глобальні процеси, глобальні пертурбації, котрі будуть стосуватися не тільки послів, а скоріш за все, що навіть там представників департаментів, різноманітних е, підрозділів і тому подібне. І воно, знаєте, випадає так, що як кодло зі зміями, тобто кожен буде намагатися якось виривати своє місце під сонцем, підлаштовуватися під е, зміну в керівництві. І... А давно він анонсував, бо воно досить форсовано випадає в розкладі, тобто
Ну, це було не сьогодні, це було пару днів назад в новинах.
за розкладом випадає так. Це, ця, ця ситуація буде відбуватися, а відбувається вона виключно, знаєте, для того, щоб пере, перезавантажити процес і там повинні були бути якісь недопрацювання поодинокі, одного, другого, третього. І то той стан, коли, ну, давайте ми просто всіх поміня-, поміняємо максимально, наскільки це можливо, для того, щоб цей механізм якось працював ліпше, а не просто відсиджувалися і... Або, тобто, знаєте, в нас за розкладом, як в тій казці, є ті, хто зроблять зайві рухи, тілодвіження, а інші просто намагаються тихесенько від-, відсидітися і нічого не робити. Не доділи, переділ. От тут випадає така сама ситуація, тобто як в цій казці. Баланс відсутній, і із-за цього буде, будуть такі чистки і перетрубації, котрі будуть стосуватися великої кількості людей. Причому великої кількості людей серед е, топ-представників, тобто, знову ж таки, департаменти, структурні підрозділи, керівники, посли в тому числі.
Цікаво. А давайте подивимося Залужного все ж таки. Залишиться він на своїй посаді чи ні?
У нього взагалі цікава доля з точки зору кар'єри, і його діяльність посла, вона, знаєте, як є пев-, є певною скритою складовою, не для того, щоб він був дійсно послом, а для того, щоб він пропрацьовував якісь питання, пов'язані саме з безпекою, з безпекою середовища, як проміжний, проміжний е- період для того, щоб людина якось перелаштувалася, підготовилася до більш визначної місії, більш, більш високої позиції.
Тобто все ж він буде пов'язаний з чимось військовим, оборонним?
Ви бачили, як він спілкується англійською мовою? Ну, чесно.
Ну, як для посла.
При, при, при всій повазі, але як для посла, ну, таке. Проміжна, проміжна, тобто там інші плани, він повинен буде займати, тобто займати досить висока визначна позиція повинна бути, але план у нас не, то, не в тому, що він там буде далі підсиджувати і робити дії. Більше того, е- чому я думаю, що може бути зміна? Тому що, ну, карта праці випадає в перевернутому форматі, тобто те, на що е- розраховували, те, на що спиралися, коли відправляли, воно або не програється в повному об'ємі, в повному обсягу, або якось програється частково.
Безугла, як завжди, зі своїми заявами цікавими, сказала, що Сирський зробив підводку до виведення Зе Ес У з Курської області. Ну, тобто там був певний пост від Сирського, з, ну, коротко, що плани в Курській області вже виконані.
Занадто рано виходить.
<clears throat>
Я дивився вчора на це питання, і е, випадає, якщо, якщо б це була підводка, в нас було б чітко виходи, вивод військ з Курського напрямку найближчим часом.
Угу.
А в мене випадає так, що до кінця року ситуація не зміниться в форматі дислокації наших військ на тому напрямку.
Тобто до кінця року наші будуть там.
Так, для, а для, ну, для, як це правильно сказати, анонсу виводу, ну, якось за, занадто рано.
Угу. Ну, то він нічого й не казав, це Мар'яна вирішила, проаналізувала і вирішила, що, мабуть, це буде так.
Взагалі, в нас в, вкидові інформації, якісь ІПСО і тому подібне, ще раз показник того, що дійсно відбувається, в чому в нашій владі, при будь-якій, у якому президенті, при будь-якій каденції політики, діячі, вони просто посідають перше місце. В, в склоках, в, в якійсь там кулуарній грі, в брудні, в копанні в брудній білизні. Це в нас завжди вони номер один.
<laughs>
Але все, що стосується працювати, то не виходить. Не виходить, не, не справляється. Е, диму без вогню, звісно, не буває. Тобто складова така стосовно виход, виходу, вона за розкладом випадає, але вона випадає в більш довготривалій перспективі.
Тобто про це ще зарано говорити. Да.
Виходячи, відштовхуючись від розкладу, так.
Щодо фронту, події на фронті, як там просування наші, просування росіян, і який напрям буде найгарячіший?
Та все одно повинен бути перепочинок. Виходячи з розкладу, все одно повинна бути якась пауза на фронті а, при найближчим часом. З точки зору у, насичених настроїв, в нас два напрямки, котрі залишаються найбільш активними: Донецький напрямок, і при цьому в нас все одно випадає так, що будуть якісь просування з боку росіян. А, і позитивні динаміки для них. Але якщо дивитися Курський напрямок, попри те, що там є корейці, попри те, що туди стягують більше і більше контингенту, в, в нас випадає карта помірності, дуже зважених рішень, і я не бачу, що було б, знаєте, якесь саме грандіозне просування за короткий проміжок часу.
Ні з нашого, ні з їхнього боку.
Ні з нашого, ні з їхнього боку. Стосовно харківського напрямку, там за розкладом випадають більше все ж таки руйнівні процеси, ніж е, грандіозні просування. Тобто будуть намагатися бити, ну, я про Куп'я-, Куп'янський напрямок. Е, Херсон, Херсон, Херсонщина, в нас карта повішеного черговий раз. Це момент підвішеного стану, стану невизначеності і незмінності в ситуації.
Ну, якісь зміни в військовому керівництві можуть у нас бути найближчим часом?
Тут цікаво, в нас в форматі змін військового керівництва можуть бути, і навіть до кінця року можуть бути якісь грандіозні анонси в форматі, я б не можу сказати, що це верхушка, я б сказав би, що це, знаєте, середній, середній прошарок, де будуть перестан-, перестановки, переставляння. Причому дуже е, цікаво, що навіть в цьому питанні повинні бути якісь ситуації, пов'язані з пентаклями і з матеріальною зацікавленістю, як, наприклад, в контексті тих питань, котрі ми зараз переглядаємо по МСЕК, по прокурорам і тому подібне.
Мгм.
Тобто воно буде виглядати, знаєте, як якийсь скандал, грандіозний скандал на фоні корупційних моментів і ситуацій, пов'язаних з грошима.
Ну, це буде там, ну, в Т Ц К, наприклад, є вже скандали, там керівники Т Ц К е, потрапляли вже за корупцію.
Можливо, з Т Ц К пов'язана ця ситуація. Мені випадали саме, знаєте, як військові, котрі, котрі тобто не не приймають рішення, котрі, ну, королі мечів. Королі мечів – це безпосередні учасники процесу.
Десь в штабі, о- отам, да?
Можливо, так, так, більш, більш, більш вагомі постави.
Угу. Угу. Е, якраз питають, чи буде щось чек- цікаве від Буданова до кінця року.
Карта праці випадає. Карта праці – це процеси, котрі вже відбуваються, але ми котрі не чуємо і не бачимо. І в формат е, ситуації, котрі повинні якось визріти. Е, Плюс карта пожинання плодів. До кінця, до кінця року я впевнений, що ми побачимо і не один раз почуємо якісь е, позитивні звершення саме з того напрямку.
Угу. Ну, все правильно, ГУР працює, ніхто нічого не знає про це. І не треба.
Логічно.
Е, ну, я думаю, що питали е, саме про його особистість, то він працює.
Він працює, нас не можна не переживати. За нього він тобі раду дасть.
Була інформація, що Google Maps обнов- оновлювали свої дані і потрапили м, ці- в мережу наші українські е, позиції. А сьогодні вже наче вони видалили все це. Це була якась навмисна акція, чи дійсно це хтось, ну, провтикав?
Забили, забили, провтикали, і такі провтики вони будуть час від часу підійматися все одно.
Будуть ще, да?
Так, я переглядав по ситуації, воно випадає так, що фільтрування інформації, знаєте, у нас часто є такі категорії глядачів, котрі роблять шапочку з фольги і шукають зраду там, де її немає.
Мгм.
Тут питання в тому, що дуже важко фільтрувати інформацію, не додавати її в повному обсязі. І є якась частина, котра робиться на автоматі або не залежить від е, дій людини. А, і цей випадок він повинен бути саме таким, що не прослідкували, не, не доопрацювали, але якоїсь підлості або злих намірів там не було.
А, чи побачили багато росіяни і чи скористаються вони цією інформацією? Наскільки загроза для тих позицій завтра?
А воно випадає, випадає так, що, в принципі, я не можу сказати, що прям ситуація кардинальним чином змінилася, і в них з'явилося те, чого вони не мали раніше.
В принципі, і так у них достатньо інформаторів, так?
Є інформатори, є дрони, є розвіддрони, є інші моменти дослідження. Друге, в форматі зради, там, що Google зрадили і тому подібне,
Угу.
можна було тихесенько купити і так, щоб це не, ніхто не, ніде не побачив.
А наші українці щось побачили цікаве?
Тут цікаво, тут насправді з точки зору позитивних е, зрушень для українців, нас і інформація, вона випадає як е, бонус, котрий ти зможеш використати собі на користь.
Була інформація щодо того, що будуть відновлені авіапольоти або з Борисполя, або з, зі Львова.
Бо в нас випадає карта праці, тобто є ситуації, котрі пов'язані з тим, що це будуть пропрацьовувати. Того, що мені не сподобалося, випадає перша карта дурня, тобто якось е, якісь ситуації, котрі не дорозрахували, не врахували. Е, карта вежі, деструктивні моменти і ситуації, пов'язані з руйнівними процесами. І е, цей розклад, він показує, що ситуація може бути програтися, але програтися якось частково і не в повному обсязі. Або мова йде, наприклад, про не пасажирські перевезення, а грузові перевезення, а, або це будуть якісь нерегулярні рейси, а, але навіть в контексті цієї ситуації в нас випадає, випадають карти небезпеки та руйнації.
Ну, це ж небезпечно, з огляду на те, що ракети шахеди літають, яким чином може бути відновлене?
З одного боку, да. З другого, з другого боку, у нас є Ізраїль, приклад, в них є Бен-Гуріон, як він називається, аеропорт. Він же працює також. І там також є обстріли, також є, так, є залізний купол, але також використовують його.
На, на свій страх і ризик.
І Ні, ну там певні механізми, певні є, обмін досвідом. Але питання в тому, що навіть якщо там буде якийсь досвід, обмін досвідом і тому подібне, що мені, ну, карта вежі – це фігова карта для даного питання. Тобто один раз пронесло, другий раз пронесло, третій раз не пронесло, і що? В принципі, в нас листопад, він досить насичений, обіцяє бути на події. І якщо ми попередній місяць характеризували як місяць е- брехні, що всі брешуть, кажуть неправду, листопад у нас такий місяць певних розчарувань.
Угу.
Але попри те, навіть такі темні часи в нас е- попереду є позитивні проміні надії, за котрі ми будемо хапатися. Е- правдами, неправдами виходити з ситуації. Тому якось так.
Дуже.
Настрій, м'яко кажучи, не дуже. Е, всі засмучені виборами в Сполучених Штатах Америки, всі бажали побачити іншого кандидата, особливо українці. Але зараз маємо те, що маємо, треба виходити з тої ситуації, виходячи з вихідних даних, котрі є на даний момент.